Віцепрем'єр Олексій Чернишов повернувся в Україну і отримав підозру в хабарництві. Варто було міністру на тиждень затриматися в закордонному відрядженні, як про нього заговорила вся країна. До всього, затримка Чернишова співпала з антикорупційним розслідуванням, в рамках якого детективи НАБУ і вручили йому підозру. Як міністр національної єдності ледь сам не став біженцем, в чому підозрюють урядовця і чому саме Чернишова називають найбагатшою людиною в Кабміні. Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Олексія Чернишова, віце-прем'єра та міністра національної єдності, підозрюють у хабарництві. За версією слідства, він причетний до схеми, за якою забудовнику віддали земельну ділянку під Києвом для зведення житлового комплексу. Він своєю чергою обіцяв знижку на майбутні квартири. Вартість землі занизили в 5 разів. Таким чином, якби схема вигоріла, держава втратила б 1 мільярд гривень, а посадовці, які були учасниками оборудки, отримали б квартири в елітному ЖК на підступах до столиці. За інформацією НАБУ, особисто Чернишов отримав знижку в 14,5 мільйонів гривень. Втім, у справу втрутилося антикорупційне бюро. І хоча Чернишов написав заспокійливий допис у соцмережах про конструктивний діалог і співпрацю з НАБУ, обвинувачення, які йому закидають, серйозні. Йдеться про зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. А це до 12 років позбавлення волі плюс конфіскація майна. Що взагалі відомо про Чернишова і як він опинився в центрі гучної справи? Олексій Чернишов – харківський бізнесмен. У першій столиці він народився, отримав дві вищі освіти – економічну та юридичну, і розпочав свою кар'єру. Спершу як підприємець. Він був тісно пов'язаний з колишнім нардепом Олександром Фельдманом. У 2000-х очолював його концерн «АВЕК». Потім Чернишов добре піднявся, викупив частку в концерні і став одним із акціонерів. Крім того, він володів інвестиційною компанією, яка, за інформацією журналістів, у жовтні 2017-го викупила мережу українських супермаркетів. Після приходу до влади президента Володимира Зеленського Чернишов із Харкова перебрався до Києва і пішов на державну службу. Він очолив Київську обласну державну адміністрацію. На посаді ВОДА пан Чернишов не затримався. Його кар'єра стрімко летіла вгору. І вже в 22-му році він очолив компанію «Нафтогаз». Там пропрацював 2 роки, а в 2024-му Чернишов отримав посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. Своєю минулорічною декларацією Чернишов просто ошелешив. Там космічні доходи навіть для посадовця. Його сім'я за той рік заробила понад 37 мільйонів гривень.
25 із них – зарплата в «Нафтогазі». Це при тому, що мінімалка в Україні 8 тисяч гривень, а середня заробітна плата – 23. Ще кілька мільйонів Чернишов заробив на депозитах у банку від продажу рухомого майна. Дружина Світлана задекларувала офіційну зарплату викладача в Київському національному університеті. Це 650 тисяч гривень за рік. Кілька тисяч гонорарів і 1,5 мільйона гривень дохід від підприємницької діяльності. Із нерухомості в Чернишова квартира на 200 квадратів, а от в дружини аж 4 квартири та орендований будинок під Києвом. Їздить подружжя на Тойоті Land Cruiser 2020 року. Авто теж оформлене на дружину. Готівкою та на рахунках Чернишова 176 мільйонів у національній валюті та майже півмільйона доларів. Крім того, в декларації Чернишова колекція елітних наручних годинників Rolex, Patek Philippe, Cartier та інших фірм. У дружини чимало ювелірки від Cartier, Tiffany та Van Cleef. Сережки, підвіски, браслети. Вартість їхня, звісно, не вказана, але одна одиниця цих ювелірних виробів стартує від кількох тисяч євро. Також в гардеробі Світлани Чернишової є кілька шуб із натурального хутра і одна з найдорожчих у світі сумок від бренду Hermès. Вартість останньої в середньому 40 тисяч доларів. В бібліотеці подружжя колекційні книги та картини ХХ століття. Цікаво, що напроти кожного пункту рухомого цінного майна позначка «Придбано до подання першої декларації», тобто до вступу на державну службу. Та навіть якщо відкинути цей перелік ювелірки, люксових годинників та антикварних книжок, дохід Чернишова у 30 з гаком мільйонів – це абсолютний рекорд серед інших міністрів. На другому місці навіть очільник уряду Денис Шмигаль зі своїм доходом у 10 мільйонів. І зрештою почесне третє місце у Германа Сметаніна, очільника Мінстратегпрому. Його баланс плюс 7,5 мільйонів гривень. Чи були доходи Чернишова чесними та прозорими, буде з'ясовувати слідство. За інформацією журналістів-розслідувачів «Української правди», обшуки в Чернишова, НАБУ і спеціальна антикорупційна прокуратура мали провести ще рік тому. Але не зробили цього попри наявну ухвалу суду. Медійники схильні до думки, що в пана міністра є імунітет. Мовляв, він із оточення президента, тому його досі не чіпали. Володимир Зеленський в корупційний скандал не втручався. На запитання журналістів відповів, що Чернишов був у законному відрядженні, виконував поставлені завдання. А як ви думаєте, чи будуть справу, у якій фігурує міністр-мільйонер, розслідувати неупереджено? Чи не затягуватимуть її штучно, щоб всі про неї забули? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Задули газом та побили палицями. В Івано-Франківську напали на бійця Азову. Двоє чоловіків підстерегли його біля будинку, щоб скоїти напад. Зупинити свавілля вдалося завдяки перехожим. Як з'ясувалося, нападники не просто вуличні хулігани, а бійці третьої штурмової. За плечима обох нібито безкарні правопорушення. Що кажуть у поліції, в бригаді Азов та, власне, в третій штурмовій? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все надвечір 13 червня. Двоє чоловіків у масках, озброєні палицями, напали на бійця Азову, майора Андрія Кореневича. Він разом із дружиною, нічого не підозрюючи, прямував до себе додому. Напад зафільмували камери спостереження, розташовані у дворі. Уникнути найгірших сценаріїв, за словами самого Кореневича, вдалося тільки завдяки перехожим. Так Андрій виглядав до побиття, а так уже після. Боєць у своїх соцмережах повідомив, що живий і майже здоровий. Чому на нього напали, гадки немає.
Любі друзі, почну словами класика. Зі мною все гаразд, отримав трохи по тілу, ногах, руках та голові. Живий, нічого не зламали, з головою все гаразд. Нападників було двоє. Швидко підбігли, побили, але прохожі не дали їм зробити все до кінця. Нападників уже шукають. Мотиву нападу не знаю.
Як з'ясувала поліція, до нападу причетні четверо. Двоє військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України – Семен Клок, позивний «Малиш», та Василь Бондаренко, позивний «Віся». В Азові навели довідки і виявили, що обоє штурмовиків мають кримінальне минуле. Клок нібито неодноразово притягався до відповідальності за хуліганство, крадіжку, нанесення тілесних ушкоджень, їзду без водійського посвідчення в нетверезому стані. У жовтні 2024 року з табельної зброї він вистрілив посеред вулиці у живіт офіцеру Нацгвардії. Але за це не отримав жодного покарання, зазначають в Азові. Бондаренко відбував покарання за напад на інкасаторів, а на початку повномасштабного вторгнення вийшов із в'язниці на поруки. Ще двоє причетних чекали на своїх спільників у автівці. Це Максим Білогуб та Сергій Циганчук із позивним «Сова», теж військовий 3-ї штурмової. Останній нібито слідкував за Кореневичем і брав участь у плануванні цього нападу. Мотиви побиття в поліції не називають. В Азові тим часом засудили дії штурмовиків і закликали провести справедливе розслідування.
12-та бригада спеціального призначення Азов НГУ засуджує подібні дії та вимагає якнайшвидшого притягнення нападників до відповідальності.
Напади на українських військовослужбовців, якими б мотивами не керувались зловмисники, є неприпустимими та мають отримати рішучу та однозначну реакцію від правоохоронних органів та українського суспільства.
Дописувачі в соціальних мережах обурені, що до побиття військовика причетні, по суті, свої ж, що дискредитує, власне, всю українську армію.
Це що таке? Це що за військові такі, що нападають на людей? Чим він їм не угодив? От такі вояки позорять наших хлопців, які воюють, позорять нашу армію, а хоч одного москаля побили чи вбили?
Відносини між військовослужбовцями так не визначаються. Чистий бандитизм і ніякі заслуги, медалі, військовий чи політичний шлях це не можуть виправдати.
90-ті повертаються.
Для поліції це повинно бути справою честі – знайти тих бидланів.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», заздалегідь сплановане групою осіб. Також правоохоронці стверджують, що знають місцезнаходження підозрюваних. Слідчі дії тривають. У третій штурмовій подію поки що не коментували. А як ви вважаєте, що могло стати реальною причиною побиття? Особисті рахунки, помста? І чи покарають винних зрештою? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.